Влада планує заохочувати власників багатоквартирних будинків, щоб вони утеплювали оселі. Обіцяють зробити цікаву фінансову пропозицію, яку саме дізнавалася Марина Іскра.
Мешканці цієї багатоповерхівки вже давно думають про те, щоб додатково утеплити стіни будинку та замінити у під'їздах лампочки на енергоощадні. Тепер у них з'явився додатковий привід це зробити. Держава, щоб зменшити залежність від газу, вирішила підтримати тих, хто запроваджує енергоощадні технології. Уряд планує допомагати не тільки встановлювати електрокотли, а й утеплювати будинки. Зараз у Кабміні готується документ про те, щоб частково компенсувати людям ці витрати. Але розраховувати на такі компенсації можуть тільки ОСББ і ЖБК. У Державному агентстві енергоефективності вважають, що ОСББ і ЖБК ефективніші структури, ніж ЖЕКи. Тому і працювати хочуть саме з ними.
Тобто, якщо в якомусь багатоповерховому будинку в певному кварталі було створене ОСББ і ОСББ утеплилось, в цей спосіб вони вирішили кілька проблем. Вони створили ОСББ, в них є ефективний управлінець багатоповерховим будинком, і плюс вони утеплились, і допомагає менше платити.
Отже, на компенсацію можна сподіватися, якщо ви утеплюєте стіни, встановлюєте склопакети, лічильники на воду і тепло та енергоощадні лампочки. Також держава готова відшкодувати частину витрат на встановлення регуляторів теплового потоку та індивідуальних теплових пунктів.
В кожному будинку ОСББ, і вони самі вибирають набір тих послуг, які того обладнання, тих технологій, які вони, на що вони хочуть потратити кошти, взяти кредит.
Схема надання компенсації буде такою. Керівник ОСББ або ЖБК отримує в банку кредит. Ці гроші йдуть на оплату запланованих робіт, а рахунки надсилають у банк. Там їх збирають і передають у Державне агентство енергоефективності, котре своєю чергою погашає від 20 до 40% кредиту, залежно від того, які роботи здійснено і яке обладнання встановлено. Цією пропозицією вже зацікавило чимало людей, але керівники тих самих ОСББ побоюються, що отримати таку компенсацію буде непросто, адже нададуть її лише тоді, коли роботи проводитимуть в усьому будинку, а не тільки в окремих квартирах.
Зараз головною перепоною до їх практичного впровадження є відсутність механізму колективного прийняття рішень в багатоквартирних будинках. Якщо щось робити, змінювати в будинку, то треба згода всіх власників квартир. Всіх. Якщо одна людина хоча б не хоче, тоді перед мешканцями дві завдання: або доплачувати за неї, або відхилити цю ідею.
Утім, рано чи пізно люди зрозуміють, що запроваджувати енергоощадні технології вигідно насамперед їм самим. І з часом головам ОСББ і ЖБК вже не доведеться шукати особливих аргументів для того, щоб переконати мешканців будинку утеплити стіни або встановити у під'їздах нормальні вікна.